Чому мільйони британців вийшли на протест? Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я хочу обговорити дуже масштабний захід, який відбувся у Великій Британії, відбувся в Лондоні. І він насправді перевершує все, що ми бачили у Великій Британії впродовж останніх десятиліть. Навіть ті, хто категорично засуджують праві погляди, стоять на позиції так званої антиціннісної платформи, критикують консерватизм і так далі. Тобто я кажу про ліберальні глобалістичні медіа, навіть вони написали в своїх оцінках, що в марші прийняло участь від ста десяти до ста п'ятдесяти тисяч учасників. Організатори стверджують, що від мільйон сто до мільйон двісті тисяч. Спецслужби Великої Британії могли б внести ясність в те, а скільки людей там насправді було присутньо. І ні, не рахуючи якусь міфічну кількість на квадратний кілометр, скільки там може поміститися, а просто перелічивши всі включені сім-карти в той час, ну і взявши статистичну похибку, поділивши на певний коефіцієнт, скільки людей може користуватися двома сімками, якщо там в них це поширено. Ці речі достатньо легко можна порахувати, але цього не було зроблено, тому оцінки розбігаються. Особисто я, спостерігаючи ці всі фотографії, особливо масштабні фотографії, зроблені із гелікоптерів, ну, я можу стверджувати, що організатори, на мою думку, набагато ближче до правди і близько мільйона британців прийняло там участь. При цьому ліберальні медіа почали писати про російський слід, деякі грантоїди соросята це також підхопили, що от ситуацію розхитують зсередини, а Томі Робінсон, як один із ключових організаторів протестів, що він отака темна конячка, і що він говорить ті самі речі, які говорить Путін, і там ще щось, і вже пішла-поїхала аналогія. Ну, по-перше, Путін і та вся кремлівська, я не знаю, як її назвати, так, щоб не матюкнутися, а банда, назвемо так, вони паразитують, по-фарисейськи цинічно брешуть і паразитують на традиційних цінностях. Але від того традиційні цінності не перестають бути цінностями. І якщо на Заході, серед інших народів, серед білих народів світу, хтось так само говорить про традиційні цінності, то вірити, що це все прямо пов'язано з Путіном, ну це просто дозволяти робити себе ідіотом. Якщо ви уважно відслідковували інформаційне поле впродовж останніх, там, не знаю, десяти років, а я впродовж останніх десяти років цим, власне, займаюся, то я хочу нагадати такий дуже цікавий епізод. Коли відбувався так званий Брексіт, коли Велика Британія покидала Європейський Союз, чи так званий Євроколгосп, як тоді пропаганда Брексіт говорила там і так далі, там багато було таких фраз. Тоді нам Бориса Джонсона описували як агента Кремля. А от Путін стоїть за виходом Великої Британії з Брексіт.
Потім відбулося повномасштабне вторгнення і, напевно, Борис Джонсон показав, наскільки він глибокий і вірний агент Кремля. І не він один. Ніхто із наших медіа, які тоді писали ті дурниці про Бориса Джонсона і британських консерваторів, вони не вибачилися. Значна частина українців, яка, на жаль, володіє пам'яттю акваріумних рибок, вже тих епізодів не пам'ятають і продовжують слухати далі тих брехунів, але повернемось зараз до тих протестів. Що може заставити мільйон британців вийти на вулиці в теперішніх умовах? Вийшли це далеко не ультраправі, як охрестили е, власне, ліво, ліволіберальні медіа ці мітинги. Вийшли звичайні британці. Британці, які втомилися. Втомилися від брехні, втомилися від мігрантської кризи, втомилися від злочинності, від обіцянок уряду, які не збуваються. Впродовж останніх семи чи навіть восьми років в Британії не вщухають скандали, пов'язані із злочинністю, вчиненою мігрантами. Проте ті злочини не розслідувалися, поліція і місцева влада відмовлялися займатися розслідуванням таких злочинів для того, щоб їх не звинуватили у расизмі. Про це писали газети, потім історія знов заминалася. Про це відбулася о, кілька місяців тому доповідь на рівні британського парламенту. І зараз вже нібито здається, що історія отримала хід. Я, досліджуючи це питання, особисто переглядав відео дівчаток-підлітків, які казали, що вони не хочуть йти в школу. Чому? Тому що там їх мігранти гвалтують. І заяв офіційних звернень в поліцію, якщо вірити тим матеріалам, які озвучувалися в британському парламенті, більше вісімдесяти тисяч. Ви уявляєте, яке це число? Як може британський білий народ не захистити своїх дітей? До якого абсурду дійшла ситуація? Наскільки глибоко просунуті подвійні стандарти? Коли ми говоримо про теперішню ситуацію, то ліволібералізм просунувся дуже-дуже потужно. До прикладу, окремих вчителів атакували і навіть притягували до відповідальності. В них немає розподілу на адміністративну і на кримінальну, в них у юриспруденції звучить фраза «делікт». В нас делікт ще із радянської спадщини поділений на злочин і адміністративний проступок, а в них це і одне і те саме. Так от, вчителів притягували до відповідальності за те, що вони відмовлялися визнавати, що існують якісь треті, четверті статі, гендери і так далі. І казали, що є тільки чоловіки і жінки.
Зараз за... притягують до відповідальності, оголошують штрафи тим, хто пише якісь твіти, які визнаються мовою ворожнечі, які можуть, не дай Боже, зачепити чиїсь тонкі струни душі і містити якийсь в собі негатив, чи то відносно злочинів мігрантів, чи то відносно тих, хто дуже любить помахати веселковими прапорцями. І ця ситуація масова. Про неї висловлювалися вже навіть актори світового рівня, той же ж самий всесвітньо відомий містер Бін, який точно не належить до консерваторів і е, тим більше до ультраправих. І ще чимало є речей з такого розряду, які просто не відслідковують, знову ж таки, інформаційне поле на вісімдесят з лишнім відсотків, якщо не на дев'яносто з лишнім, зайняте саме ліволіберальними медіа. І коли ми глянемо на ці протести, то це результат довгої роботи і результат прокидання інстинкту самозбереження британського народу. Томі Робінсон, як один із організаторів, я не знаю, до речі, я не встиг відслідкувати, чи він взагалі що-небудь говорив про московську війну проти українців, чи не говорив. Нещодавно після вбивства Чарлі Кірка в Сполучених Штатах Америки дуже багато хто з українців здійняв хвилю ненависті, тому що Чарлі Кірк нібито транслював московські наративи. У мене тут завжди є одне цікаве запитання, на яке я хочу, щоб ви відповіли, почувши таку річ про когось. А скажіть, будь ласка, де в англомовному просторі я можу прочитати інформацію англійською мовою про події в Україні, виходячи із українських інтересів? Чи подбала влада в Україні після дві тисячі чотирнадцятого і тим більше після дві тисячі дев'ятнадцятого, і ще тим більше після дві тисячі двадцять другого року про те, щоб е, британські, чи американські, чи французькі, чи німецькі консерватори і націоналісти, і взагалі люди, які стоять на морально здоровій, ціннісній, етичній платформі, щоб вони отримували інформацію про війну Московії проти українського народу, нашу, правдиву, ту, яка відображає українські інтереси, ту, яка дуже чітко ставить на місця, хто є агресор, хто є жертва. І ще дуже-дуже багато питань з такого розряду. Не отримували? А звідки вони черпали тоді інформацію, задайте собі запитання. А для чого Путін витрачає десятки мільярдів доларів для пропа-, для пропаганди серед західних народів світу, малюючи себе борцем з новим світовим порядком? Це така фарисейська, паразитична, кремлівська, путінська брехня. І це треба усвідомлювати. І коли всі праві протести пробують звести от до такого і сказати, а от вони там щось сказали. Шукайте причини того, чому люди вийшли на протести. Якщо британці, які впродовж останніх десятиліть проявляли небачену аполітичність, зараз здатні виходити мільйонними протестами на вулиці, Ну, це означає, що ліволіберальна повістка дала тріщину, величезну тріщину. Я підозрюю, що зараз відбувається цілий такий каскад подій, які, ну, я надіюсь, стануть передвісником реваншу здорового глузду, реконкісти моральних цінностей. Бо це нам необхідно. Це, зрештою, насправді необхідно всім білим народам світу. Задумайтесь, чому всі білі народи і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки знаходяться зараз або в стані кризи, або в стані катастрофи. З точки зору демократії, е, демографії, до прикладу, тієї ж. Це випадковість чи закономірність? Які речі на рівні світогляду сприяють таким факторам? І от оці всі речі, оці всі відповіді на ті питання, які я щойно вам озвучив, якщо ви ті відповіді почнете шукати, то ви зрозумієте мотивацію, чому британці виходять на протести. А з правими силами, з консерваторами і націоналістами інших народів світу нам потрібно працювати. Тому що в інформаційному полі англомовному є величезна-величезна брехня. Там Україна через те, що нами керує Зеленський і йому подібні, а перед тим керував Порошенко, там Україна змальована така чисто глобалістична, ліволіберальна, толерастична держава. А якщо ми візьмемо, до прикладу, кістяк добровольців, чи то в дві тисячі чотирнадцятому році, чи то в дві тисячі двадцять другому році, то це наскрізь праві люди, це люди, які стоять на націоналістичних або як мінімум консервативних позиціях. Отака велика брехня, велике неспівпадіння. Тільки на Заході про це не знають. І це є величезна проблема, яку ми можемо змінити тільки разом з вами.